Всім привіт! Сьогодні з вами Ніколь. І сьогодні в нас неділя. І я їду сьогодні в Австрію. Уявляєте, в Австрію, в столицю Австрії Вену. Віну, Вену, десь так. І зараз у нас вісім ранку, і я йду в магазин купити деякі продукти. І да, не звертайте на мій голос, тому що я трошки прихворіла, да. Бацилка. Вісім, дев'ять нам вже ми будемо виїжджати. І ми туди їдемо до церкви. А якщо в нас вийде, то ми трошки погуляємо. І так, ми вже в машині, Ангеліна, Єва.
Привіт.
І у нас зараз на годинах десять нуль три. Нам ще треба буде заїхати за іншими людьми. І зараз е, мама з другом пішли в магазин.
Угу.
Треба деяке щось докупити. І потім ми будемо їхати за людьми. Зараз ми в Празі. І будемо ми їхати п'ять годин, десь так, може навіть. Ну да, п'ять годин.
Шість. Шість, тому що ми ще в Прагу їхам, їдем, їхали.
Ми вже в Празі.
Ну, це година. Значить, шість.
Але е, якщо з Праги до Австрії, до Вени, то це значить п'ять годин ми будемо їхати.
А якщо від нас складно, то це шість.
Ну, ми на машині, так що ми швидко приїхали.
Ну, а якщо на автобусі, це довго.
Ну.
Я їсти хочу.
І я казала, коли я війшла від Теска, сніг мало йшов. І зараз ніякого, ніякого снігу немає. Дивіться, де тут сніг? Де? Де? О, Ікея. Немає снігу, бачите? Нема. Нема просто. Це у нас доща теж немає. І треба, щоб була дуже класна погода, і ми мали час, тому що ми хочемо ще погуляти.
Ну, достаточно посидеть, как поймешь это. Потому что харизматы сильно отличаются.
А, поэтому, как бы, мне нравится, знаешь, что, что там
Так, ми зараз в Віні. Віні.
Тут німецькі розмовляють, ми зовсім не знаємо.
Тут всі по-німецьки, а я якраз в школі вчу німецький.
А ми не знаємо німецькі.
Да. Ми зараз, церква вже закінчилася. Я знайшла там друзів.
Ми теж.
І е, зараз ми будемо трошки гуляти.
Від дороги відійди.
Будемо трошки гуляти, і тут різні будівлі дуже гарні.
похоже на наш пражский град.
Так.
Це весь е, храм взагалі, в якому ми були.
Ми тут заходили. Можна покажу, де ми заходили? Ми тут заходили. Ми тут
Herr unser Gott, gib, dass wir das Geheimnis des Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig, dir zu danken, heiliger Vater. Es ist recht, dich zu
Ось там метро. А це взагалі центр, центральна вулиця, і тут багато різних магазинів, які дуже дорого коштують. І зараз у нас дощ, і в мене вже всі ноги мокрі. Зараз тут просто йдемо і бачимо щось просто. Ем, пишіть в коментарях, що це таке. Це якраз на криші того здання храму великого. М, Дуже цікаво, там написано один, вісім, три і один і птахи. М, Не знаю, що.